Шановні друзі, всім доброго дня. Їдемо зараз в напрямку Оболоні і бачимо ось таку картину. Незрозуміло, що це таке за облако, але дуже і дуже велике. Наближуємося. Та ми далі поїдемо. Ну, друзі, бачите, зараз бачимо, що по правій стороні. Можливо, хтось запустив дизельного генератора. От, друзі, почало вже трошки розходитись, вже не таке суворе, і бачимо, що десь в правій е, стороні воно все починається. От, друзі, початок бачимо за Ашаном десь, але що це таке, незрозуміло. От, друзі, дібралися майже до місця загоряння. Тут потужна а, пожежа на Почайній Петрівці, десь за пів кілометру буквально до книжного ринку. От бачите, що відбувається. Там, мабуть, вже тушать. Ну, проїжджали якісь швидкі, мабуть, туди, там якась промзона, і туди, відповідно, заїзду немає. А дим тут по всьому району вже йде. І найближча точка, друзі, до якої доїхали, бачите, це не маяк, це десь там в тій стороні. Але дим, ви бачите, вже заволок всю Петрівку і епіцентр. Багато хто думав, що Ашан або епіцентр. Ні, друзі, загоряння трошки далі. Як завжди, друзі, прошу вас, виконуйте правила протипожежної безпеки, ніколи не порушуйте їх. Дякую.
Новоконстантиновская.